Так, знайомимося, старий знайомий, представтесь.
Зірка Віталій Владимирович.
Зірка Віталій Владимирович із рода славетних зірок сковородинівських. А скажіть, зима на дворі, а ми косим, це нормально?
Пока ничего.
Хорошо збирається врожай?
Ну, хорошо, конечно.
Обмолочується класно, да? Я дивлюся, що машин багато ходить.
Ну, молотиться, да. Сейчас можно молотить.
І це іменно із-за того, що у нас
Погода не позволила раньше.
погода не дозволила, та й ціни на зерно блокувалися, да, я знаю. Скажіть, а які це жнива у вашій житті?
Ну, я с 81 года.
Скільки це виходить на круг?
91, 2020. Там вже 22 года, наверное, да? Получается.
22. А скільки зірок в колхозі Сковороди?
Ну, син же в мене робить зараз.
Як звати сина?
Зірка Євгеній Віталійович.
Євгеній Віталійович. А хто саме старший?
На пенсії. Дочка.
Дочка це з дітей, да?
Да.
А дочку як?
Люда. Зірка.
Люда, зірка. А ще зірки старші, хто вас привів у село, в колхоз?
Та в мене тут була ж бабушка, я сюди приїхав, женився, тут і остався.
Оце з бабушки все почалося, да?
Да.
Все понятно. А ваш батько?
Ну, вже немає в мене.
А працював де?
Ну, він не тут, він в Сумах.
Ясно. А водій хто у вас сьогодні?
Та тут не поймеш, що їздить. Це этот самий Вадик
Владик, а фамілія?
Смаковський.
А, це Смаковський.
Да.
Ясно. Дай Бог вам здоров'я, все буде Україна.
Все, вам тоже удачи, да.
Тримаємося. Зерно якого врожаю. <laughs> Сьогодні 2023 рік. 2023 рік. Ні, нас кацапи не победять. Ми і зимою кукурудзу.